Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Неправильний вибір колись дуже давно зробив білоруський ніким не визнаний диктатор, президент Олександр Лукашенко. Зв'язався він із Путіним, і тепер все, що йому світить, з ким йому світить зустрічатися, це такі путінські поплічники, такі ошмьотки нецивілізованого світу. І е, от бачимо, бачимо, вже зустрівся Путін із ким, господи, прости, з незаконним ватажком, гауляйтером, ніким не визнаної так званої терористичної Д Н Р Денисом Пушиліним. Зустрілися вони в Мінську, як ми, ви бачите ці кадри на своїх екранах. Повідомляє про це пул першого, тобто пул Лукашенка, про якісь конкретику, про що вони там говорять, для чого зустрілися, що вони там обговорюють, ну, може, Путіна, то не повідомляють, будемо стежити за тим, що вони там обговорюють, і повідомляти вам неодмінно. От якийсь такий день Путін зустрічається з невдахами-генералами, буцімто відвідуючи незаконно окуповані Росією тимчасово окуповані території України на Херсонщині та Луганщині, а Лукашенко зустрічається от з Пушиліним. Хотів би він, може, з Байденом, але зустрічається з Пушиліним.
Ну, цей Пушилін їздить і в Маріуполі, бо розказував, що порт відкривають. І взагалі якесь таке, знаєш, останнім часом дивне враження, тому що нібито все більше намагаються легітимізувати цього от Пушиліна, все більше його в медіапростір кидають.
Ага.
З чим це пов'язано?
Є таке, так. І з Путіним він зустрічався.
Та, можливо, з тим, що це таке, от знаєш, про що зараз говорять, що вони будуть так зване С В О припиняти, робити кордони і щось там, можливо, оголошувати.
Угу.
Тому що, ну, дуже багато в просторі цього чи Пушиліна зараз. Ну, доведеться на Ютубі, звичайно, це все е, запікувати, чи Пушилін. Але він, воно так і є.
Звучить як є, гарненько звучить, да. Ну а чого? В них все на че починається. Че бурашка, і це стає символом ЧВКшки. Че Пушилін, ну тобто країна на че, і країна на че.
Чи ви кажете?
Путін наче відвідує щось, наче то Путін. От просто все, країна наче. чотириста чотири і наче. От таке відбувається, але, Ігоре, от, ну, говоримо ми про те, що однозначна позиція України лише вихід на кордони дев'яносто першого. Скільки б не діставали Пушиліна, куди б його не возили, не вдасться. Їм ні окопи не допоможуть, ні їхнє бажання, яке Пригожин хоче закріпитися на якихось кордонах. Ну ні, ні, кордони дев'яносто першого року – це наша територія, але є ще ті, які постійно пишуть якісь мирні плани і бачать своє врегулювання конфлікту, то цей президент Бразилії щось.
Ну, вибач, на, так, знаєш, тізерну, добре, хоч не дзвонить і не вислуховує альтернативну історію від Путіна наразі.
Так. Мабуть, дорого в Росії дзвонити тепер стало. Там санкції боїться, пенсійна реформа.
Плюс пенсійна реформа.
Не до дзвінків, але пише. Пише, ну вони всі оце щось люблять писати останнім часом. Ми, звісно, як ви вже могли здогадатися, про Макрона говоримо. Еммануеля Макрона, він же президент Франції, а він же той, в кого там зараз теж проблеми, бо але він підписав.
Він же в кого червоне вухо, бо він його натер від телефонної трубки, знаєш.
Але та, а інше червоне, бо обговорюють його ті, хто проти пенсійної реформи. Він підписав відповідний закон. Знову протести, до речі, у Франції сколихнули Францію. Але Макрона сколихнули чергові наміри запропонувати якісь мирні плани і переговори. Блумберг пише, що він має намір звернутися до Китаю з власним планом, який може, за переконаннями Макрона, призвести до перемовин Росії та України. Цей план передбачає, що перемовини можуть, за версією Макрона, розпочатися вже влітку, і в ньому закладені обговорюються якісь довгострокові гарантії безпеки для Києва. Я нагадаю, що Сі Цзіньпін раніше під час візиту Макрона до Китаю запропонував французькому лідеру розробити свій план врегулювання, як він бачить, от, напевно, що розробив Макрон цей план. І нагадаю, що десь півтора тижні тому був цей візит Макрона до Китаю. Їхав він туди, аби говорити про економічні взаємини Пекіна та Європи і Франції. А хтось говорить про те, що бо перед тим Макрон спілкувався телефоном з Байденом, що він там хоче бути таким посередником між Пекіном і Білим домом, між Пекіном і Вашингтоном. І решта висловлювали припущення, що Макрон їде шукати якраз от таких мирних сценаріїв, згідно з якими Пекін може вплинути на Росію щодо припинення війни, щодо пошуку мирних шляхів регулювання. Ну, кажуть, що нічого особливо Макрону не вдалося, і більше це вийшло такою символічною поїздкою, а всі його плани трохи так провалилися. Але, тим не менше, от бачимо, що пропонує він якийсь план. Ну, не впевнена, нам потрібно побачити, звісно, що там за пункти в тому плані, тому що вже стільки ми тих планів бачили і гарантій, і немає сили вже час, часом на них орієнтуватися.
Угу.